Що Христос дивився на це, і Він бачив, що люди вбивали тварин. Скільки тварин треба було вбити, щоб річка стала червона? Скільки гріха було в цьому народі, щоб зробити річку червоною? Зрозумієте? Це не диво якесь, як було в Єгипті. Ні. Це жертва за людські гріхи. І тому він заплакав. Він бажав цьому народу спасіння, а цей народ вбивав жертви і думав, що цим він щось має. Послання до євреїв каже, неможливо, щоб кров'ю тварин покрили всі гріхи. Неможливо. Тому Христос, і Він знав, куди Він йде, друзі. Він знав, що його чекає. Ще не було молитви в Гефсимані, ще не було, але він знав, що цей в'їзд в Єрусалим буде останнім. Він в'їде, може вийде на короткий час, але те місце, де його стратять, де він прийме на себе як ягня, він буде замість цих тварин, він буде ягням. Він буде проливати кров свою за всіх людей. І тому у нас є урок, який ми можемо взяти для себе. Ми можемо згадати значення цієї події. Ми дійшли до Єрусалиму, ми не війшли в нього. Перше, нам треба зрозуміти, Христос – це цар, який виконує пророцтво.